Короткий відеоогляд на піч Plamen 850 glas. Ось така варильна пічка. Значить, огляд в першу чергу камери згорання, повністю чавунна, зі зйомними стінками, колосником, шибер заслонка для регуляції повітря, духова шафа для повноцінної випічки ваших страв, вмістка, є противень, топочні дверцята з жаростійким склом, чавунна перегородка, внизу зольник для збору попелу, вмісткий, довгий. На самих дверцятах є регулювання подачі повітря на зольник. В самому низу знаходиться ніша для зберігання дрів, сушки, посуди тощо. Варіація кольорів: кремовий, білий, червоний та ексклюзивний чорний колір. Варіанти підключення є праве та ліве. Незамінна річ для вашої кухні, яка не тільки може обігріти, а й розкрити ваш кулінарний потенціал.